Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ну, в принципі, ви все бачите. Тож нагадую, за найкращий ролик для Тіктоку буде приз. Працюйте!
Не знаю, що ви там вигадали, але в мене є ідея, і я пішла її втілювати. Я за крок до перемоги. Дорогенькі мої підписнички, сьогодні на вас чекає великий сюрприз.
У мене теж є ідея, і твоя лялька допоможе її втілити.
Нарешті ти будеш зіркою.
Ми за крок до перемоги.
Може, і ми так зможемо?
А мені ще уроки робити.
Уроки? А це класна ідея. Обожнюю робити уроки лежачи. Ми за крок до перемоги.
Дорогесенькі мої підписнички, ви навіть не уявляєте, де я знаходжусь.
Оце її супер ідея. Не думаю, що в неї вийде круто, як у нас.
Бо ми найкращі.
Бачите, які тут суперові ліжечка, м'якенькі, зручненькі.
Не хочеться на це навіть дивитись. Ходімо знімати нормальний блог.
Ми за крок до перемоги.
Підтримуйте мене, мої дорогесенькі, підписуйтесь, лайкайте та репостіть, бо ми з вами на крок до перемоги. Па-па!
Ось сюди чи от сюди, як ти гадаєш?
А якщо у вас є багато м'яких іграшок, то можете ними засипати все ліжко, і це буде круто. А може, ось так от? Треба щось придумати цікавіше. Взагалі круто. Шановні підписники, тепер ви бачите, що краще лежати в тіктоці, ніж сидіти. То що, ми за крок до перемоги? Звичайно, перемога вже в нас в кишені. Шановні підписники, підійміть там рейтинг, ми вас любимо.
Повтори ще раз.
Повторюй, іменники – це слова, які позначають іменовані предмети, явища, особи тощо.
Уроки в ліжку так прикольно. Мама такого вдома не дозволяє.
Ви це чули, дорогі підписники? Уроки в ліжку. Ви завжди про це мріяли? Мрії збуваються.
То ми за крок до перемоги?
Не те слово, ми вже однією ногою за фінішною стрічкою. Продовжуйте лайкати.
Наша реклама ліжка найкрутішого. Ви тільки подивіться, як Єлизавета грається на ньому зі своєю лялькою.
Посміхайся, нас знімають.
Отже, це не просто ліжко, це ліжко вашої мрії.
А мрії збуваються.
Бачите, які тут суперові ліжечка, м'якенькі, зручненькі. Тільки скажіть, що в мене не найкращий ролик. Ви бачили, скільки в мене лайків?
У тебе та у нас за лялькою більше лайків, бо хто ж ти любить грати з ляльки?
Я дуже люблю.
Ну, м'які іграшки завжди були в тренді. Подивіться, скільки в нас переглядів. Бо м'яка іграшка – це, звісно ж, круто. Зараз це новий тренд.
А я уроки поробив. До речі, найшвидше за весь час, що я ходжу до школи.
І не просто поробив, а заробив на цьому купу підписників, тож перемога наша.
Я навіть розгубилась. Ви усі такі круті.
То хто ж переміг?
Я гадаю, що приз заслужено буде наш.
А може наш?
Ми теж взагалі-то круті.
Давайте подивимось, хто більше набрав лайків, то і переміг.
Ну тоді у вас шансів нема, просто у мене більше підписників, вибачте.
Та ми старалися усі. Ти знаєш, як ви визначите, хто був кращим.
А мені усі сподобались. Тому ви усі переможці.
А так можна було!
Звичайно, можна. Тому ви зараз ідете в кафе, що напроти нас, і замовляєте все, що захочете, за рахунок нашого магазину.
Вау! І тобі візьму щось смачненького.
Я вважаю, що я заслужено посмакую.
Я теж хочу поїсти. Та ми усі хочемо, але ж даремно старались.
Недаремно я уроки вивчив.
А у мене додалося купу підписників.
Але тепер я з вами подружилась, і тепер в мене є нові друзі.
То що, відмітимо це в кафе?
Щаслива пора дитинства.